Тим паче, що в Україні зараз створюють нові штурмові бригади, яким будуть потрібні не лише танки. Що це за бригади, скільки їх буде, коли з'являться, як туди потрапити? Усі подробиці знає Оксана Дворецька.
Потужна сила для наступу. Як Україна формує нові штурмові бригади.
Мотивовані підрозділи за натовськими стандартами.
Чому самі назви вселяють в окупантів страх?
Бригада утилізації російських окупаційних військ.
І який досвід українських бійців за кордоном вважають унікальним?
За цією війною стежать військові фахівці з усього світу.
Сміливі, мотивовані добровольці. Україна формує нові штурмові бригади для звільнення окупованої нашої землі. Якою вона буде, «Гвардія наступу»? Ексклюзив «Фактів тижня» з тренувальних центрів. Польові умови, стрільби і розвідка боєм. Так тренують бійців на одному з полігонів заходу країни. У Нацгвардії кажуть, підготовка посилена, бо ж завдання гвардії наступу амбітне і надважливе. Знешкодження диверсійних груп, проведення зачисток та безпосередня участь у звільненні окупованих територій.
Те формування бригад, 8 бригад, яке почало Міністерство внутрішніх справ, воно спрямовано на єдину загальну задачу – це наша перемога і оборона держави.
Кістяк гвардії наступу складатимуть 8 штурмових бригад: «Лють», «Буревій», «Азов», «Спартан», «Рубіж», «Червона калина», «Сталевий кордон» та «Карадаг». Саме до лав цих підрозділів нині і набирають добровольців.
Це формування відбувається на базі військових частин, які вже мають значний бойовий досвід. В перших днях повномасштабного вторгнення це бої за Гостомельський аеропорт, бої за Київ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, оборона Харкова і таке інше. Тобто у цьому ядрі вже є офіцери, військовослужбовці, які мають бойовий досвід і які готові ним поділитися.
Микола Мішакін – комбриг однієї з нових штурмових бригад гвардії наступу «Буревій».
Розшифровка абревіатури йде «Бригада утилізації російських окупаційних військ».
Сам бойовий командир із 14-го воював у найгарячіших точках по всій лінії фронту. Каже, при відборі добровольців, крім фізичних даних, для нього важлива мотивація.
Я завжди цитую слова командира 3-го полку спецпризначення. Він ще їх написав у 2014 році в своїй книзі. Цитую. «На війні мені довелось бачити різних людей. Спортивних, підтягнутих хлопців, молодих за віком, але не здатних виконувати бойові завдання. Тому тепер формування підрозділу в мене полягає лише в мотивованих бійцях, які прагнуть виконувати завдання».
Та таких мотивованих бійців треба буде ще добряче навчити.
Моя задача як командира – прийняти його на військову службу, забезпечити всім, всім необхідним, навчити і завести в перший бій.
Тоді людина нормально адаптується, вона розуміє, що відбувається, і вже починає діяти відповідно до тих навичок, які він тут отримає під час підготовки.
У підрозділах Нацгвардії відмовилися від пережитків радянщини і перейшли на західну модель підготовки військовослужбовців, інструктори-наставники та індивідуальний підхід.
Вимоги дуже сильно помінялися. По-перше, що вже працюють безпосередньо інструктори за напрямком, так би як раніше ми проводили, командир взвода проводив безпосередньо всю загальну групу. Зараз ми ділимо групи окремо кулеметників, гранатометників, снайперів, пілотів безпілотних літальних апаратів. І індивідуально менші групи, вони більш дають інформації і більше люди краще засвоюють цю інформацію, чим як раніше ми по радянських часах формували там повзводно і навчав їх один командир взводу, який не міг розкрити всі теми.
Тренування почнуться вже після повного комплектування бригад і відбуватимуться у кілька етапів.
Перший – це, звичайно, індивідуальна, це особиста навченість кожного воїна до автоматизму відпрацювання певних навиків і стрільби, і тактичної медицини, що немало важливо. Ну, якщо далі вже за спеціалізацією, це можуть бути оператори-навідники, снайпери і таке інше. І фінальний – це, звичайно, командна робота, це бойове злагодження між підрозділами.
З 10 добровольців беруть лише двох. Про такий суворий відбір «Фактам тижня» ексклюзивно розповідає заступник комбрига Азову з позивним «Мольфар». Підготовка в цій бригаді буде ще більш посиленою.
Азов – це буде єдина бригада спеціального призначення серед цих бригад. Ми розуміємо, що треба ставити планку саме на якість, а не на кількість. І ми цієї доктрини будемо дотримуватися 100%. Тобто у нас всі інструктора – це люди з бойовим досвідом, люди не просто з бойовим досвідом, люди, які до того мають інструкторську школу. Це там
Сам Мольфар, бойовий офіцер, пройшов пекло оточеного Маріуполя. Його тяжко пораненого під час першої з легендарних спецоперацій наших пілотів вдалося евакуювати з Азовсталі.
прийшов командир і сказав, що буде евакуація. Я до останнього не вірив, що вона вийде, тому що я знав, що до того були спроби, і вони були неуспішними. Але ми були першими, у кого вийшло, і це насправді велике чудо.
І Маріуполь, і інші окуповані міста. Бойові командири гвардії наступу не сумніваються. Ворога буде розбито, території повернуто. Та для перемоги українці мають згуртуватися в міцний кулак для вирішального удару.
Є дуже багато відео, що ці тварюки зробили в Ірпіні, в Бучі і в інших містах на Харківщині, на Сумщині, на Півдні, тот же Херсон, ті ж міста Рубіжне, Сєвєродонецьк. І зараз роблять з Бахмутом. Потрібно їх зупинити там. Зупинити і викинути назавжди за наші кордони.
За унікальним досвідом оборони та звільнення українцями своєї землі пильно стежать за кордоном, каже ізраїльський військовий експерт Давид Гендельман. Він переконаний, нові штурмові бригади – важливе підкріплення для Збройних сил, а найелітніші підрозділи в передових арміях світу – це завжди про мотивованих, добре навчених добровольців.
Может повысить качество личного состава и таким образом эффект в Израиле.
Відбір добровольців може підвищити якість особового складу і таким чином ефективність. В Ізраїлі всі спецпідрозділи там лише добровольці, у десантній бригаді лише добровольці, хоча сама армія призивна.
Спецподразделения там только добровольцы, в десантной бригаде только добровольцы, при том, что сама по себе армия расширена призывная. Но, тем не менее, чем выше подготовка подразделения, чем выше, скажем так, в кавычках, хотя не люблю это слово, чем выше элитность подразделения, тем оно тоже израильская армия основывается на добровольцах.
Словом, чим вища підготовка підрозділу, чим вище, так би мовити, елітність підрозділу, тим він в ізраїльській армії базується суто на добровольцях.
Фактично за тиждень заявки, аби долучитися до лав гвардії наступу, подали близько 20 тисяч українців. І поки в тилу триває доукомплектування бригад, бойові підрозділи гвардійців нищать ворога на всій лінії фронту. Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.